Трускавковий безалкогольний мохіто. Для виготовлення трускавкового безалкогольного мохіто вам знадобляться такі інгредієнти: м'ята дві-три гілочки, лайм одна штука, трускавки п'ять-шість штук, лід, спрайт одна шклянка. Отже, як його приготувати? Відірвіть листя з кількох е, гілок м'яти та вкиньте їх у склянку. Лайм наріжте шматочками та відправте до м'яти. Туди ж додайте нарізану на чотири шматки трускавку. З допомогою виделки чи спеціальної ступи розімніть вміст шклянки так, щоб всі фрукти дали сік. Щоб підсолодити напій, до фруктів можна додати трохи меду чи, полун... чи трускавкового сиропу. Вкиньте лід чи льодову крихту та залийте все охолодженою газбулькою. Прикрасіть коктейль половинкою трускавки, кружальцем лайму та галузкою м'яти. Підпишіться також на канал Кухня та насолоджуйтесь життям.